Вітаю, прикарпатці! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Однією із важливих тем сьогодні є реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Саме про це ми сьогодні поговоримо із спеціальним гостем програми, начальником Галицької виправної колонії номер 128 Ігорем Туркалевичем. Я вас вітаю.
Добрий день.
Отож, пане Ігоре, чому назріла потреба у реформуванні пенітенціарної служби у нас?
Ну, потреба у реформуванні пенітенціарної служби назріла в тому питаннячку, щоб розламати колишній старий пострадянський стереотип щодо ставлення самих людей у формі, які працюють із засудженими, які відбувають покарання. Ну і це питаннячко, що ми дивимося в Європу для покращення самих побутово-матеріальних умов для засуджених, для розгрузень установ відбування покарань, де знаходиться на даний момент етап, слідчих ізоляторів. Це в число входить і новоприйнятий КПК, який вступив 19 листопада 2012 року. В зв'язку з тим, щоб трошки розгрузити і дати людям можливість трошки свої помилки осмислювати на якомусь певному такому легшому етапі, на певному легшому покаранні, щоб воно не було більш таке строге дуже зразу, щоб не позбавляти зразу людину волі, а дати людині виправитися, виховатися. Тобто ресоціалізація, тобто дати людині усвідомити, що допомогти їй самій усвідомити, що вона потрібна цьому суспільству і що вона може бути в першу чергу людина.
Чи погоджуєтесь, що це є своєрідний крок наближення нас до європейських стандартів?
Так, це є наближення, це в зв'язку з цим, це от ми якраз і дивимося до європейських стандартів, щоб трошки помінялося в людей ставлення до людей в формі, щоб воно не було так, як після Радянського Союзу, що це є працівник, ну, як би сказати, просто тюрми, і він в формі, все, він нічого не робить для людини. Це наоборот, якраз цей стереотип і ламається, що людина, яка працює в формі з засудженим, він старається донести до тої певної категорії людей, які відбувають покарання, що вони є потрібні суспільству, щоб вони перед тим, як будуть виходити, щоб вони вміли, знали і навчилися і працювати, і навчалися в школах, і здобували якусь освіту, і спеціальності. Тобто, щоб вони, вийшовши в суспільство, вони могли себе чимось забезпечити, щоб вони щось вміли. Бо ж є багато зараз на даний момент і неписемних нас засуджених. І тому це воно трошки отак міняється. Тобто зробити, покращити, саме головне, це покращити комунальні побутові умови для людей самих.
Пане Ігоре, у якому стані сьогодні Галицька виправна колонія, так скільки ув'язнених сьогодні перебуває у вас, а ще говорять про те, що вона буде переноситися на Коломийщину.
Ну, на даний час, на сьогоднішній день, у нас знаходиться, відбуває покарання 213 засуджених.
Ну, насчет Коломиї, хочуть переносити в зв'язку з тим, що дана установа зараз вона так якби знаходиться на святому місці. Це був колишній жіночий монастир. І в зв'язку з тим, що я думаю, що просто-напросто в Коломию, тому що ну, там більш таки є більше полів, і воно може дати для розвитку області.
Місце у Коломиї вже обрано, тобто чи буде воно відповідати тим
Обрано, воно вже обрано, вже місце обрано, воно, кажу, воно на базі воєнної частини. Ну, там я знаю, що проводилися вже роботи щодо підготування, тобто там були якісь планіровки, то все решта. Ну, і це має бути, напевно, на сесії обласної райдержадміністрації про виділення коштів, це буде за рахунок райдержадміністрації обласної ОДА.
орієнтовне перенесення туди колонії?
Ну, орієнтовне перенесення ще поки нема, тому що перше, чим переносити колонію, потребує вирішення питання щодо документації. Просто трошки часу може забрати на виготовлення документації самих з проекту, складання кошторисів на виділення, скільки це коштів треба виділити для того, щоб повністю, тому що ця установа, якщо вона буде робитися, вона буде вже робитися під європейські стандарти, щоб житлова площа відповідала повністю всім засудженим, щоб були всі відповідні, так як повинно для засуджених, і кімнати проживання, кімнати виховної роботи, кімнати прийому їжі, кімнати зберігання речей. Так що воно поки на даному етапі тому, що будуть виготовлятися в першу чергу бумаги.
Виправна колонія у Маріямполі, у якому вона зараз стані, матеріально-технічна база, яка, скільки людей сьогодні працює, чи є всі належні умови, чи все ж таки щось ще потрібно там?
Ну, на даному етапі в установі працює 149 працівників. Це є вільний найм і атестований склад особового складу. Ну, більшість людей працюють з села Маріямпіль, Водники і повністю Галицького району. Люди доїжджають, працевлаштовані. Ну, потребують капіталовложення дані. Саме головне проблемка наша в установі – це зараз перекриття. Тому що там, де проживають самі засуджені, будівля, перекриття і будівля сама має вже понад 300 років.
Тобто вона вже досить стара.
Та, вона досить стара і вона потребує, ну, ми проводимо зараз оновлення, ми провели оновлення, повністю ремонт зробили банно-пральну комплексну для засуджених. Оновлюємо їхні кімнати гігієни. Ну, воно потребує багато чого, тому що, і, якщо вам може відомо, колонія довший час вона не функціонувала, і вона функціонує приблизно майже буде в квітні 2 роки.
Чим сьогодні займаються засуджені? Тобто, окрім певного, можливо, навчання, якоїсь психологічної такої спілкування, так? Є якась в них ще праця на місці, на території?
Так, вони працевлаштовані, у нас є виробнича зона установи. Ми працюємо зараз в більшості на давальницькій сировині, ми шукаємо підприємців. Ми зараз займаємося пошиттям, крісел, шезлонгів, оцих матрасків різних, постільної білизни, іграшки зимові у нас є закази, ми зараз виготовляємо, шлакоблоки виготовляємо. Ну, стараємося знайти то, що такі, ну, в тому плані, щоб нам сировиною допомагали, а ми вже беремо тільки за оплату за роботу саму.
Щодо реформи, про яку ми казали, що це є актуальною сьогодні темою, згідно реформування мали б знизитись навантаження на слідчі ізолятори. Яким саме чином?
Ну, от якраз цим чином, що якраз в дію війшов новий кримінально-процесуальний кодекс, от якраз там є тим, що є вже можливість людей взяти на поруки, людей вже будуть відпускати, які за злочини, вони будуть вже за них сплачувати, вносити гроші. Є новітні, вже навіть ми були на колегії, нам показували повністю ці нові браслети для людей, буде вже домашній арешт. Тобто люди за невеликий злочин і середній злочин, вони вже будуть каратися більш м'якше. А вже за тяжкий, особливо тяжкий злочин, це вже будуть люди притягуватися до кримінальної відповідальності.
Сьогодні багато говориться, ви вже навіть щойно сказали, про браслети, це тобто домашнє таке певне ув'язнення, наскільки воно може бути ефективним і чи дійсно є усі ці необхідні браслети, адже говорять, що їх сьогодні показують, але ще їх в реальності, щоб застосовувати, немає.
Ну, я думаю, що це опять це саме усвідомлення, дати людині зрозуміти, що цього робити не можна, і все одно це то саме якби обмеження людини в певних його діях. Тобто ми не позбавляємо зразу волю, а тобто обмежуємо поки, щоб людина мала шанс зрозуміти, що от на другий раз, якщо вона зробить такий проступок, то вона вже не буде відбувати це покарання в домашніх умовах, а вона вже буде відбувати це вже за місцях позбавлення волі.
Якщо більш детальніше про це домашнє ув'язнення, чи мають право відвідувати родичі, чи людина може собі вільно пересуватися по власній оселі, що саме в цьому напрямку є?
Ну, в цьому напрямку я вам ще не готовий відповісти, бо воно так якби ще, ну, на стадії вивчення повністю всього цього, ще з цим ніхто не стикався, і тому воно так дуже в кримінальному процесуальному кодексі воно ще так дуже не розписано.
У заходах реформування йдеться про покращення харчування засуджених, яке б мало відповідати міжнародним стандартам. Наразі яке є харчування, що входить у такий звичайний повсякденний раціон засуджених?
Ну, насчет харчування, стан організації харчування засуджених задовільний. Всі продукти харчування систематично закуповуються та видаються в повному обсязі відповідно до норм харчування, тобто за рахунок держави. Тобто держава.
Якщо по звичайному, що входить в звичайний раціон щоденний?
В раціон це крупи, цукор, м'ясо, риба, жири, олії, хліб, згідно добових норм.
В нас є своє господарство, ми маємо корови, кури, так що ми робимо деколи заміну, тобто молочне, яйця варимо.
Обслуговують все це засуджені, тобто домашнє це господарство таке на території.
Так. Працевлаштування там, це господарство на території установи, всередині обслуговується засуджені, працевлаштовані.
На якому рівні сьогодні медичне обслуговування? Адже у процесі реформування планують придбати сучасне медичне обладнання, а також санітарні авто. Сьогодні на якому це рівні?
Ну, у нас на даному етапі у нас, так би сказати, на високому рівні, тому що в нас є окремий медичний пункт, де в нас є лікарі, які приймають людей щоденно, які видають медикаменти. Є в нас новітнє обладнання, рентгенапарат, він у нас новий, його вартість біля 500 тисяч гривень.
Апарат.
Є в нас стомат крісло нове. Так що в цьому плані держава трошки.
Фахівці-медики, вони приїжджають до вас, чи це є якісь люди, які спеціально знають, як працювати в певних установах?
Ні, це приїжджають, це є повністю це медики, які працюють в лікарях, вони в нас працюють по сумісництву. Є в нас начальник медичної частини, він також є медиком, він самий старший, тобто він контролює весь процес роботи. У нас є санітари, є терапевт, гінеколог, стоматолог, санітари. Тобто люди, які працюють в лікарнях, і вони на 0,5 ставку працевлаштовані в нас.
Який сьогодні стан здоров'я ваших засуджених, чи з періодом цим осінньо-зимовим, чи не збільшується таких вірусних інфекцій? Адже все ж таки це закритого типу так, заклад.
Ну, я думаю, що нам цього року погода трошки сприяє, ну, з цим у нас трошки легше.
Зрозуміло. Щодо освітньо-виховних заходів, чого уже сьогодні навчають ув'язнених, чи є відповідні фахівці, тобто вчителі, психологи, і наскільки люди за ґратами прихильні до навчання?
Ну, на даному етапі в нас є, навчається у нас в школі 76 учнів. Є в нас вечірня школа, є в нас складений договір з відділом освіти міста Галича. І
Це навчання відбувається безпосередньо на території
це навчання тільки на території колонії знаходиться. У нас є спеціальні класи для того. У нас є 4 класи. Є у нас 5, 6 клас, це для людей, які не писемні. І є 10, 11 клас, це люди, які хочуть мати повну середню освіту.
Чи є психологи на території, чи працюють з людьми?
Є психолог, у нас є в штаті психолог, який працює зараз на даному етапі. Також працюємо над цим, щоб покращити, зробити кімнату психоемоційного розвантаження для засуджених, щоб психолог мав з ними змогу працювати і щоб вони трошки були такі більш в такій домашній якійсь обстановці, щоб вони можна було з ними легше було розмовляти. І
Яких змін слід очікувати після цього реформування?
Саме у сфері навчання засуджених?
Ну, в сфері навчання, в то, що змін, ну от, в то, що вони будуть вміти трохи писати, бо кажу, у нас багато, ну, процентів 25 у нас людей, які не вміють писати.
Чи не відкриється часом можливості для тих людей, які вже мають середню освіту, поступати у вищі чи там спеціальні якісь коледжі, щось ось таке?
Є можливість у нас навчатися
Дистанційно, мабуть.
дистанційному, є зараз можливість. Ну, це все залежить від бажання самих.
Чи були у вас такі випадки у управлінні колонії?
Наших таких випадків не було.
Щодо духовної сфери, чи відвідують вас священники, чи, можливо, духовні наставники якихось інших конфесій? І наскільки прихильні засуджені до спілкування такого?
Ну, на території установи знаходиться у нас кімната для моління. Відвідують нашу установу, відвідують, до виховного процесу залучаються представники Євангельської церкви Еммануїл, Народний дім села Угорники, представники Української греко-католицької церкви та священники Української православної церкви. Вони приїжджають постійно, кожної неділі проводиться в них богослужіння в нашій каплиці. І також з ними проводяться певні лекції щодо недопущення самогубств і таких решта.
Пане Ігоре, коли людина вже відбула свій термін, чи якось допомагаєте ви їй влаштуватися взагалі в житті? Адже на цю людину, як би сказати, наші люди вішають певний ярлик. Куди не глянь, але так воно є.
Ну, насчет працевлаштування є в нас просто, коли людина від нас звільняється, у нас є така стаття 82 Кримінального кодексу України, заміна невідбутої частини покарання більш м'яким. Тобто людина, якщо звільняється від нас по цій статті, для того, щоб вона звільнилася, вона повинна мати довідку про працевлаштування. Тобто, якщо вона звільняється, їй лишається 2 роки, 1,5 року до кінця терміну, по місцю проживання, ну, ми з ними це працюємо, працюємо з їхніми батьками. Вони беруть довідку про те, що якась певна фірма чи якась організація, де людина, наприклад, працювала до засудження, бере її на роботу. Вона прислала нам цю довідку. Ми по цій довідці даємо запит кримінально-виконавчої інспекції по місцю проживання засуджених. Кримінально-виконавча інспекція перевіряє, чи дійсно ця фірма, чи то підприємство, де людина працювала до засудження, чи вона хоче працевлаштувати. З нею проводиться, там проводиться бесіди колективні, чи приймає фірма, чи вона згідна, чи вона не це. І після цього приходить повторний до нас запит за погодженням кримінально-виконавчої інспекції.
Тоді ми в себе розглядаємо на комісії, і вже коли суддя встановлює, щоб то, що людина працевлаштована, в дохід держави платити той термін невідбуту частину покарання від 5 до 20% дохід держави вона сплачує.
І на сам кінець, якщо робити певні такі порівняння з Європою і Україною, наскільки ми наближені, можливо, ще й віддалені від таких певних європейських стандартів?
Ну, я вам в процентному відношенні не можу сказати, але я думаю, що на даному етапі дуже. Ми стараємося, тому що в зв'язку, чому це видно, тому що зараз відкритість стали наше спілкування, ну, доступні стали спілкуватися з самими працівниками, доступні стали з самими засудженими. Ну, відкритість, просто зараз є повністю відкритість. І я думаю, що це саме-саме головний крок до того, що ми йдемо до Європи. Тим, що ми відкрито розказуємо, просимо, звертаємося, щоб бачили, знали, що є такі установи, є такі певні проблеми, які потребують вирішення і допомоги не лише нашої, а й громадськості.
Пане Ігоре, я вам дякую за цю таку цікаву розмову. Сподіваюся, що ця реформа принесе багато доброго саме у вашій сфері.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Актуальне інтерв'ю». На все добре, побачимось.